Доброго дня, мене звати Андрій Довгунь. Я є викладачем кафедри комп'ютерних наук і зараз ми з вами познайомимося з науковою бібліотекою Чернівецького національного університету. Ось тут зображена будівля бібліотеки. Ось. І зараз всередині ми зустрінемося з працівниками бібліотеки, які розкажуть нам про неї. Ми знаходимося в бібліотеці. Зробити її огляд нам допоможе працівник бібліотеки Тетяна Мурашевич. Добрий день.
Наша бібліотека нараховує два мільйони сімсот вісімдесят тисяч примірників книг. Значить, зараз ми заходимо в абонемент номер один або абонемент природничих наук, де е, обслуговуються е, студенти комп'ютерних наук. Е, тут читачі у нас, е, студенти приходять, записуються, їм видають комплекти літератури на один семестр. І ось тут знаходиться їхня література в основному. Але якщо цієї літератури студенти приходять, отримують через семестр, який їм треба продовжити, продовжується література. Фонд ваш скільки нараховує, пані Ірино?
сорок сім тисяч.
сорок сім тисяч нараховується, має цей фонд абонементу. Але тут є в них каталог, студент може прийти подивитися або в картковому каталозі, або ця література вся вже є в електронному каталозі. І взагалі з дві тисячі третього року, яка література до нас поступає, вона паралельно ведеться електронний і паралельно ведеться, ну, електронний і картковий каталог. Але якщо літератури в нас в одному-двох примірників, якщо це наукова література, то вся інформація, прошу, йдемо на другий поверх.
Угу.
А ще зайдемо сюди, подивимося, це абонемент художньої літератури, якщо е, читачі наші люблять читати, тут проходьте сюди.
Угу.
Е, пані
Добрий день.
Доброго дня.
Людмило, скажіть про свій, коротко про свій е, абонемент.
Абонемент нараховує тридцять сім тисяч книжок, обслуговуємо всіх студентів, всіх факу-, всі факультети, сторонні, викладачі.
Студенти теж вже зараз перейшли вже трохи до книжки, так що
Угу.
І дуже багато сторонніх зараз у нас.
обслуга. Ну і читачі.
Угу.
Ми зараз акредитація про наших студентів.
Дякую.
Йдемо далі.
Угу.
Це ми зараз піднімаємося, йдемо в зал каталогів. У нас дуже чудовий зал. Значить, як я вже казала, ведеться електронний каталог і картковий. Є у нас, ось тут у нас алфавітний каталог вітчизняних видань і іноземних видань. Можете показати, працюють викладачі, наші студенти.
Добрий день.
І є, звичайно, систематичний В систематичному порядку по тематиках ось це систематичний каталог такий.
Угу.
Ось.
Дякую.
І якщо є інформація, знаємо книжку, чи ми маємо тематику, працюють тут в каталог. Йдемте далі. Це читальний зал. Можете зняти навчальної літератури,
Так, так, зараз.
підручники, навчальні посібники, які є, також, які є, це в одному-двох примірників.
Добрий день. Угу.
Читачі або студенти приходять, тут отримують літературу і, і сюди ж вони приносять і замовлення, тому що у нас книгосховище є вітчизняне і іноземне, то тут студенти залишають свої замовлення, сюди через годину приходять, отримують замовлення і працюють, і йдуть працювати у такий читальний зал.
Угу.
Можете показати, фоє наше, гарне, гарна будівля наша, яка відсвяткувала своє вісімдесятип'ятиріччя. Прошу сюди.
Так, так.
Це таке. Виставки ставимо обов'язково, тематичні, календарні. Це читальний зал. Ось читальний зал студентський. Студенти приходять, мають можливість працювати з комп'ютерами або з книжками.
Добрий день.
Беруть, хочуть, є, можуть собі знімати літературу. Зараз покажу, є в нас Xerox на першому поверсі. У нас такі два ідентичні читальні зали, верхній і нижній зал періодичних видань. Ну, є Wi-Fi, звичайно, якщо працюють. Йдемте далі. Тут у нас, можете зняти, це відділ рідкісних і цінних видань. Ось це, це читальний зал е, е, відділу рідкісних і цінних. Це у нас тут історична колекція Буковинензія. Виставки вони ставлять. Правда, на жаль, зараз у нас йде планова звірка фонду, так що трохи на, на, на місяць у нас зачинено. У нас є гарна бібліотека Костянтина Томочка, першого ректора університету, бібліотека Габсбургів. Ну і ось можете показати виставки. А це ми з вами зараз йдемо в читальний зал наукової літератури. І це одночасно інформаційний центр Європейського Союзу. Добрий день. Будь ласка, підійдіть сюди.
Добрий день.
Е, ось, значить, вся наукова література і знаходиться тут.
Добрий день.
Це наше за відділом, це, будь ласка, це акредитація.
А.
Розкажіть коротко про свій читання.
Угу.
Читальний зал наукової літератури відвідувати можуть всі, в тому числі і студенти. Е, У нас електронна база даних е, дипломних та магістерських робіт студентів нашого університету всіх факультетів. Скористатися можуть так само всі студенти. Е, Наукова література з різних галузей. Я не знаю, який це факультет.
Комп'ютерних наук.
Кафедра комп'ютерних
Кафедра
Кафедра комп'ютерних
наук.
комп'ютерних наук.
техто- технологій також. Е, Інформаційний центр Європейського Союзу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича тут знаходиться. Це е, проект від представництва Європейського Союзу, тобто це така міжнародна наша е, праця і робота. Е, Центр займається розповсюдженням інформації про Європейський Союз та євроінтеграцію України різними методами і способами, тобто ми проводимо різні заходи, да, в яких активну участь беруть
Для студентів, для початківців.
Угу.
студенти всіх наших факультетів.
Дякую.
Дякуємо, йдемте далі.
Дякую.
Йдемте ще туди, в перший поверх, е, зал періодичних видань, е, де студенти можуть е, працювати з періодикою. І у нас окремо фонд е, книжковий від періодики відділений.
Угу.
Тут читальний зал періодичних видань, і австрійська бібліотека. Ось. Періодичні видання з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по сьогоднішній день вони знаходяться тут. Значить, читач може прийти, студент, якщо знає, який йому потрібен е, яка назва журналу чи газети, е, вона собі тут отримує, сідає, працює. Є у нас тут ксерокс. Ну, це зараз, звичайно, у нас, можете подивитися, це у нас іде е, перевірка фонду і списування фондів заношених. Е, Наталя Олегівна за відділом е, австрійської бібліотеки. Ну, два-три слова, це для акредитації.
З дев'яносто другого року існує австрійська бібліотека, знаходилась спочатку в резиденції в складі науково-дослідного центру буковинознавства.
Ну,
З дві тисячі одинадцятого року знаходимось тут. Фонд складає близько десяти тисяч, представлено багато рубрик, дуже добре представлена історія Австрії, Політика, економіка, художня література, архітектура, мистецтво, літературознавство.
Дякую.
Дякую, дякую.
Все ось так, будь ласка, студенти наші приходять, працюють.
Угу.
Ну, звичайно, зараз у нас пари і це. Але, дякувати Богу, вже студентство приходить, працює трохи з книгою, не тільки хоча б і комп'ютер.
Угу. Пані Тетяна, дуже дякую вам.
Прошу.